Вас вітає медіацентр "Діти вАрті" і наша програма "ЧЕstoryЯ". Сьогодні ми продовжуємо подорож вулицею музеєм. Саме так називають вулицю Тараса Шевченка, адже тут проживало дуже багато відомих та славетних людей.
Колись вулицю Тараса Шевченка називали Новий світ. В минулій програмі ми вже вам розповідали, хто з відомих особистостей тут мешкав. Сьогодні ви також дізнаєтесь дуже багато цікавого та нового.
Отже, сьогодні в програмі
Степан Смаль-Стоцький.
Дім моди Мізелиса.
Августа Кохановська.
Реальна історія будівлі 11-ї гімназії.
А про дім моди сказали?
Буде дім моди і все буде.
Але розпочнемо ми з такого запитання.
Юль, а ти любиш ходити до школи?
Ну, це залежить від багатьох факторів. О, а давай запитаємо учнів 11-ї гімназії, чи вони знають історію свого навчального закладу. Привіт! А ви знаєте історію своєї школи?
Трохи знаємо.
А ви знали, що тут раніше була промислова школа?
Так, знали.
Що тут було раніше?
Тут раніше була хлопчача школа.
Тут навчали хлопців будівництву, хімії, теслярства.
Нашій школі 135 років.
Привіт! А ви знаєте історію своєї школи?
На жаль, ні, тому що історія нашої школи настільки давня, що дуже важко згадати, дізнатися її історію, але було б дуже цікаво.
Чи ти, може, знаєш також щось?
У нас багато навчалося архітекторів, продавців, які дотепер мають свою теж історію завдяки нашій школі.
А тепер реальна історія будівлі 11-ї гімназії.
Нині це 11-та гімназія, а раніше тут була відома промислова школа.
За словами дослідників історії Чернівців, першим директором був Йозеф Ляйцнер. Працював він тут 18 років.
Саме він побудував костел Серце Ісуса. Разом з учнями та вчителями будували корпуси університету, промисловий музей та багато приватних віл у Чернівцях.
Влад, а ким ти хочеш бути? Архітектором, будівельником чи продавцем?
Оператором.
Ну тоді тобі, як оператору, буде цікаво послухати далі. На фасаді навчального закладу виліплено чотири богині – ремесла, мистецтва, науки та комерції.
Бо саме на ці професії вчилися тут. Звідси вийшло аж 800 випускників. Саме вони розбудували Чернівці. Ось настільки був професійний підхід. Аби не запрошувати архітекторів з Відня, тут збудували школу та вкладали в неї кошти.
Те, що ми отримали у спадок сьогодні, це без перебільшення заслуга цих людей.
Влад, а чому ти постійно знімаєш? Тому що я люблю дивитись на ваші засмучені обличчя, і до того я все знаю.
Тоді що знаходиться в будинку 55?
А зараз ведучий тобі про це розповість.
А в будинку 55 сьогодні медична лабораторія, де кожен день проводять досліди. А раніше сюди надходила кореспонденція з усього світу, від українців і не тільки.
15 років із родиною тут мешкав шановний чоловік, учений філолог,
Педагог, засновник і керівник багатьох громадсько-культурних і національно-політичних організацій Буковини.
професор Чернівецького університету, академік Академії наук України Степан Смаль-Стоцький.
40 років він був за кафедрою української літератури Чернівецького університету, проте його ще більше знають як активного політичного діяча.
Адже він був депутатом Буковинського сейму та Віденського парламенту, багато років активно і ревно захищав українців.
Щоб нагадати українцям Буковини, хто вони є, професор зробив дуже конкретні кроки.
Він об'їздив у краї всі села і в кожному відкривав хату-читальню.
Бо він вважав, що тільки доброю освітою та духовністю можна повернути народ до свого коріння.
Як з цим можна не погодитись?
Влада, ти любиш малювати?
Я люблю знімати.
Після нашої розповіді точно полюбиш.
Зараз ми біля будинку під номером 41. Фасад з боку вулиці нічим не примітний, та з тильного видно, що колись це була шикарна віла з балкончиком та аркатурою.
Але, на жаль, зараз будинок має дуже занедбаний вигляд. Тим не менш, ця будівля неодмінно варта вашої уваги.
Адже тут мешкала дуже гарна і шляхетна жінка, яка залишила свій слід в мистецькому житті як Чернівців, так і всієї Європи.
Мова йде про художницю, реставраторку, етнографиню Августу Кохановську. І саме вона стала першою ілюстраторкою творів Ольги Кобилянської, зокрема її новел.
До речі, першу мистецьку освіту Августа Кохановська отримала в Чернівцях, закінчивши першу художню школу для панянок.
Августа була дуже елегантною жінкою. Мені здається, вона точно була б постійною відвідувачкою дому моди Мізелеса.
Отже, наступна наша зупинка – це дім моди на Новому світі.
Ну нарешті.
І саме зараз ми з вами завітаємо в дім моди Мізелеса.
Тут насправді розкішно, атмосфера вишуканості відчувається одразу. Головний вхід до будинку вражає. Будинок більше схожий на палац. Широкі кам'яні сходи віялом спускаються в сад. На рівні першого поверху розкішна відкрита тераса.
Вона служила місцем відпочинку для родини власників та іменитих гостей в довгі літні вечори. Можна тільки уявити, як неспішно відчиняють двері, і зала та незвичні вишукані сходи перетворюються в подіум, по якому дефілює вишукане та модне панство.
Тут усе настільки продумано і презентабельно, немає нічого зайвого.
Ми з вами побачимо дзеркальну стелю та залу для дефіле.
От вона, величезна зала зі скляною стелею, подіумом та розкішними люстрами. Стеля унікальна. Це великий світловий ліхтар, який свого часу був складений із фігурно оброблених скляних шматків, через які дивовижно виблискували сонячні промені. Над скляними ярусами стелі похилий прозорий дах. Це дає надзвичайний ефект, особливо в години надвечір'я, в які, мабуть, і відбувалися тут покази колекцій.
Ми з вами зробимо екскурс минулим, щоб зрозуміти, чому таким важливим для чернівчан був дім моди.
Сьогодення дому моди аж ніяк не пов'язано з його колишнім призначенням, та про це трохи згодом.
Цей будинок важливий був, мабуть, для кожного чернівчанина, для панянок насамперед. І за тих часів, коли вулицю Шевченка називали Новий світ, в Чернівцях мода була на найвищому рівні. Коли до Чернівців приїжджали з Відня, то дивувалися, що в такому невеличкому місті так красиво одягаються мешканці. До речі, назву «Будинок Мізелеса» дім моди отримав від журналіста, чернівчанина, який мешкав на цій вулиці, Георга Дроздовського.
Колись мода в Чернівцях була на найвищому рівні.
А власник цього будинку, Макс Мізелес, шив костюм королю.
Мені здається, що саме зараз ми побачимо розкішне дефіле.
Перед дефіле, на яке очікує наш оператор Влад, я вам трохи про Макса Мізелеса розповім. Як стверджують адресні книги, саме з 1927 року власником цього приміщення після родини Сойферів вже був Макс Мізелес. За спогадами чернівчан, він був особистим кравцем румунського короля Міхая з Бухареста. Макс був дорогим майстром, який обшивав багатих чернівчан у фраках та циліндрах. І це цілком можливо, що він шив королівський одяг, адже рівень чернівецького кутюр'є був таким, що його одяг не соромно було носити й королям. А сьогодні в цій розкішній будівлі спеціальний дошкільний навчальний заклад. Про це згодом. А зараз, нарешті, обіцяне дефіле. Ми згадали минуле славетного дому моди в Чернівцях, а про сьогодення цієї розкішної будівлі запитаємо у завідувачки дошкільного закладу Ольги Гафійчук.
Дійсно, в наш час хочеться осучаснити. І тому дуже важко ми працюємо, що ми поєднуємо як пам'ятку архітектури і втілюємо щось нове. Багато діток перебувають, вони завжди проходжають такими сходами, як проходжали моделі. Наше майбутнє в тому, що із нашої установи хтось вийде модельєром, хтось вийде дизайнером. Може, ці стіни дадуть дітям такий поштовх, що вони будуть продовжувати культурну спадщину нашої України, нашого будинку.
Такою була наша програма про новий світ.
Тож, прогулюючись наступного разу вулицею Тараса Шевченка, сподіваємось, ви почуватиметесь вже трохи інакше.
І по-новому подивитись на Чернівці з ракурсу нового світу. А на сьогодні у нас все. До зустрічі!